Друзі, всім привіт! З вами компанія Travel Professional Group. Ми повертаємось до вас з оновленим форматом. Тепер щотижня ми будемо ділитись з вами найцікавішими та найсвіжішими новинами у світі подорожей. Гарячі пропозиції, тренди і все, що зробить ваші тури ще цікавішими. Стежте за оновленнями, буде цікаво, корисно і динамічно. Тож, новина тижня. Фінляндія восьмий рік поспіль стає найщасливішою країною світу. Щастя – це не просто емоція, а ціла наука. Щороку ООН проводить масштабне дослідження, щоб з'ясувати, де у світі люди почуваються найщасливішими. Його результати публікуються у всесвітньо відомому рейтингу World Happiness Report. І вже восьмий рік поспіль абсолютним лідером рейтингу стає Фінляндія. До першої п'ятірки також увійшли Данія, Ісландія, Швеція та Нідерланди. Але цього року є й цікаві новачки у десятці лідерів Коста-Рика та Мексика, які піднялись на шосте і десяте місця відповідно. Водночас США втратили позицію, опустившись на двадцять четверте місце. Найгірший результат для них за весь час існування рейтингу. Литва стала шістнадцятою, Польща двадцять шостою, Латвія п'ятдесят першою, а Україна на сто одинадцятому місці. А от найменш щасливими країнами цього року визнано Афганістан, Сьєрра-Леоне та Ліван. Тож, у чому секрет фінського щастя? Як з'ясували дослідники, головну роль відіграють кілька ключових факторів: здорове харчування та єднання з природою, фізична активність і традиційні фінські сауни. А ще у фінів є слово сісу. Це особлива концепція, що допомагає їм зберігати позитив навіть у найскладніші періоди. Щоб познайомитись із секретом щастя фінів, вирушаємо до країни озер, вибравши тур динамічного пакетування. Як створити свою персональну подорож? Дуже просто. Перейдіть у підбір на сайт Travel Professional Group точка ю а, виберіть країну Фінляндія. У блоці «Транспорт» ставте прапорець біля джі ді ес іноземного обслуговування, якщо бронюєте лише готель, або джі ді ес плюс літак, якщо потрібен тур із перельотом. Задайте діапазон дат і місто вильоту. Виберіть регіон, курорт чи місто, наприклад, Гельсінки, і всі додаткові параметри – тривалість, категорія готелю, тип харчування. Тисніть «Знайти тур» і обирайте серед тисячі варіантів на будь-який смак. Бронюйте, оплачуйте в зручний метод. Миттєва, часткова чи відкладена оплата. Отримуйте миттєве підтвердження. Динамічне пакетування – ваш головний помічник у створенні турів. Наступне Must Visit івент тижня. Празький фестиваль пива – найкраще крафтове пиво у серці Чехії. Любителям пінного приготуватись. Прага готується прийняти одне з найочікуваніших свят пивної культури – Прага Бір Фест. одинадцятого та дванадцятого квітня ринок Голешовіце перетворюється на справжню мекку для поціновувачів пінного напою. Тут зберуться понад п'ятдесят пивоварень із сімнадцяти країн, щоб представити свої найкращі сорти пива. Це справжнє занурення у світ пивоваріння, де кожен зможе відвідати майстер-класи, лекції та дегустаційні сесії. То що за пиво без гарної їжі?
Спеціально для гостей фестивалю буде представлений великий вибір вуличної їжі, яка ідеально доповнить кожен ковток пінного. Фестиваль працюватиме з дванадцятої дня до півночі, тож у вас буде вдосталь часу, щоб скуштувати найкращі напої та поспілкуватись з пивоварами. Очікується понад п'ять тисяч гостей, тож не баріться, бронюйте квитки вже зараз. Вартість входу стартує від трьохсот п'ятдесяти чеських крон, а обрати готель легко з динамічним пакетуванням. Бюджетна трійка, шикарний готель в історичному центрі, сучасні апарти – легко. Перейдіть у підбір на сайт Travel Professional Group точка ю а, оберіть країну Чехія, у блоці транспорт ставте прапорець біля джі ді ес іноземного обслуговування. У містах обирайте Прагу, тоді бажані дати, категорію, харчування. Тисніть «Знайти тур» і обирайте серед тисячі варіантів на будь-який смак. Як приклад, ринок Голешовіце розташований у сьомому районі Праги. Тут ми і оберемо готель. Бельведер – баланс якості й вартості, чудове розташування неподалік ринку, поряд культові пам'ятки. А за тридцять хвилин можна дійти до Празького граду, три ночі у стандарті від семи тисяч гривень на двох. Цікавий вікенд, омріяна мандрівка, ділова подорож з динамічним пакетуванням можливо все. До новин динаміки. Ми постійно вдосконалюємо систему, додаючи нові функції для зручності та ефективності бронювання. Сьогодні розповімо про оновлення, які зроблять вашу роботу ще простішою. Тепер, обравши бажаний готель, ви зможете налаштувати зручні фільтри. Натискайте «Показати інші варіанти» і обирайте дату заїзду, кількість ночей, час вильоту, кількість пересадок, прямий рейс чи одна, дві, а може більше пересадок, тип харчування, варіанти оплати, авіакомпанії. Отримуйте максимально точну пропозицію на свій індивідуальний запит. Усі дані надають прямі постачальники послуг. Ви зможете не лише обрати тур, а й дізнатись час вильотів різних авіакомпаній, наявність прямих перельотів, варіанти оплати. Тож, друзі, слідкуйте за новинами у світі туризму разом з Travel Professional Group. До наступного випуску!